До нашого ефіру долучається Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone.ua. Валерію, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, які саме технічні вузли, якщо ми говоримо про FPV-дрони, найбільш піддаються дії морозів, окрім, зрозуміло, що акумуляторних батарей, які суттєво втрачають ємність?
Мова не лише про холод, мова лише і також про підвищену вологість, і у комбінації декількох факторів відбуваються зміни з точки зору технічних умов експлуатації, і, наприклад, є проблеми з ожеледицею чи появою льоду на певних елементах дрону, якщо нема захищених елементів щодо електропроводності, можливі в тому числі і замикання. Коли ж ми говоримо про найбільш вагомий вплив на льотні характеристики, а вже ж батарея, і тут це абсолютно фактично впливає на і час виконання бойових місій, і в тому числі це впливає і на можливості батареї швидко віддавати токи, якщо виконуються певні агресивні літові характеристики чи певний просто пришвидшений набор обертів тих же самих двигунів.
Пане Валерію, а чи є якісь рішення, які можуть зробити дрон більш морозостійким?
Так, вже ж. А якщо ми подивимося на ці дрони, котрі експлуатуються для розвідки, то найчастіше ви можете побачити, що експлуатуються дрони з батареями, котрі підігріваються. Тобто є контури, котрі допомагають підвищити температуру і утримувати температуру батарейного відділу. Це фактично дуже актуально саме в зимовий час. Влітку таких проблем немає, влітку навпаки в нас є проблема з перегрівом батарей.
Як ці всі особливості роботи в зимовий час можуть позначатися на ефективності різних дронів в умовах реальних бойових дій?
По-перше, зменшується дальність роботи дрону, зменшується кількість корисного часу для того, щоб виконати свою місію і виконати її ефективно. В той же самий момент дистанція, котру ефективно долає коптер при 10 градусах тепла, він абсолютно інакше веде себе до при мінус 20, і ця дистанція значно зменшується. Різні батареї так само, вони по-різному реагують. Все залежить від топливних ячейок, котрі знаходяться всередині кожної з батареї, і вони деградують чи показують меншу ефективність по-різному. Фактично потрібно звикати до того, як працює дрон в різних температурних умовах, в залежності від того, який виробник дрона використовується.
Пане Валерію, а відеоканал, радіоканали, вони страждають якось від низьких температур?
А відеоканал страждає з точки зору того, що камера інколи може нічого не побачити, якщо є туман чи певні осади, чи є поява тих же самих крапель замерзшої води на лінзі і так далі. Буває і таке. Тобто чітко потрібно розуміти, що впливу безпосередньо на радіоканал нема, але камера може знімати гірше в таких умовах і можна менше отримувати інформації.
Валерію, а на ринку є якісь дрони, які адаптовані для використання в умовах бойових дій саме в таку морозну погоду, і чи загалом є необхідність в такому типі пристрою?
В такому типі пристроїв необхідність є, це однозначно. Не потрібно замінювати всі дрони. Достатньо поставити вимогу щодо, наприклад, використання батарей з підігрівом. І це може дозволити використовувати весь наявний парк дронів просто з зміненою батареєю. А в тому числі деякі виробники ставлять технічні характеристики як обов'язкові з точки зору роботи при мінусових температурах. І такі технічні характеристики появлялися ще у вересні та жовтні.
Дрони зі штучним інтелектом, все більше таких використовує ворог. Скажіть, будь ласка, чи йдеться тут про повну автономність такого дрону?
Мова не йде про повну автономність, мова йде про, в першу чергу, у тих випадках, котрі існують, про донаведення, про певне підсвічення цілі, про це ті технології, котрі Україна використовує з 2023 року. Наскільки масово ворог це використовує, на жаль, не можна сказати, оскільки є лише певні точкові факти використання тих чи інших технологій.
А загалом цей БПЛА «Італмас», який є зменшеною копією російського безпілотника «Герань-2», яке місце він посідає в структурі російських ударних безпілотників і які задачі він може виконувати, виходячи з його характеристик?
А ворог, так само, як і Україна, намагається збільшити дальність ураження дронами по лінії оборони. Він намагається збільшити радіус ураження з 20 до 40 кілометрів, зробити певні модифікації дронів, котрі дозволяли б йому наносити удари вглиб території на 50, на 100 кілометрів. І це фактично є одним з тих елементів еволюції, коли ворог просто намагається зробити те саме, що роблять українські інженери. Трошки далі розповсюджувати кіл-зону і намагатися ускладнювати роботу тилових об'єктів в найближчій відстані.
А наскільки реально збивати, засліплювати такі безпілотники зі штучним інтелектом, як Італмас?
Це залежить від того, наскільки вони дійсно автономні. Якщо це певна допомога оператору для того, щоб він донаводився на ціль вже наприкінці маршруту, то для того, щоб знешкодити такий дрон, достатньо тих ж самих інструментів, котрі використовуються. Це і реби, це і кінетичні засоби ураження і так далі. Завдання не довести цей дрон до певної його точки, де він може дійсно наробити шкоди. Потрібно збивати його раніше. І для цього може іти в нагоді і РЕБ, і будь-які дрони-перехоплювачі, котрі сьогодні використовує Україна.
Сьогодні Сергій Бескрестнов, який віднедавна є радником міністра оборони України Михайла Федорова, повідомив про те, що Україна у співпраці з компанією Ілона Маска розпочала імплементовувати екстрені заходи для того, аби вплинути на можливість використання Росією шахедів з інтеграцією терміналів Starlink. Зокрема, натякнув у достатньо розлогому пості Сергій на те, що у користувачів Starlink, які не пов'язані зі Збройними силами, також можуть виникнути якісь певні тимчасові труднощі, оскільки рішення, яке ухвалене зараз, спрямоване на те, аби якомога швидше закрити ось цю можливість росіянам використовувати цю технологію для більш точного наведення Старлінків, і пізніше ці рішення будуть якимось чином змінені, щоб було усім зручно, скажімо так. Валерій, як ви думаєте, чи достатньо нам на сьогодні домовитись з Ілоном Маском, з компанією SpaceX для того, аби бути спокійними в тому плані, що наш вітчизняний телекомунікаційний простір захищений від можливості використання його як інструменту ураження нашим ворогом?
Ілон Маск є одним з найбільших приватних інвесторів у нашу обороноздатність. З перших днів війни він достатньо активно допомагає і допоміг розгорнути зв'язок там, де його не було, чи ворог намагався ускладнити отримання тієї чи іншої інформації, в принципі, встановлення зв'язку. Сьогодні важливо не лише факт точкової взаємодії і пошуку рішень, важливий діалог, важлива постійна співпраця, важливо спілкуватися для того, щоб ми могли використовувати сильніше ті технології, котрі має Захід і може нам постачати, а ворог ці технології не міг використовувати ніколи. І це не питання, котре вирішується одним патчем чи однією доробкою. А вже ж воно вирішує проблему, але ми знаємо, що ворог завжди намагається махлювати. Тож нам потрібна стала співпраця, постійне спілкування, і я впевнений, що так воно і буде.
Просто компанія Starlink вже не єдиний оператор супутникових систем такого зв'язку. Крім того, ми не можемо виключати, що в якийсь момент у Росії може з'явитися якась подібна система. Так, у них для цього зараз небагато можливостей, але вони є, і вони їх можуть, очевидно, використати, тому що розуміють важливість цього. І з цієї точки зору, лише вплинути на використання терміналів Starlink – це, по суті, боротися з симптомом, а не з хворобою.
Боротися з хворобою – це боротися з ворогом. Єдине, що захистить нас на 100%, це відсутність ворога біля наших кордонів. Тож це перше, що потрібно робити. З точки зору зв'язку, ви абсолютно праві, багато інших операторів мають подібні технології, але вони не можуть похизуватися ні бітрейтом, ні якістю покриття, ні достатньо низьким пінгом, коли ми говоримо про використання безпосередньо такого типу зв'язку. Тож насправді Ця технологія є певною унікальною, коли ми говоримо про супутниковий інтернет-зв'язок. Інші оператори гірші, і коли ми говоримо про Ерефію, доступу до інших технологій в них ще менше.
Пане Валерію, якщо підсумовувати, то які саме канали керування сьогодні використовує противник для того, щоб зробити свої дрони керованими?
Є декілька напрямків, котрі пропрацьовуються. Вочевидь, це ті канали, котрі вже використовуються, це звичайні радіоканали керування і програмування дронів для автономних виконання місій. Також є розуміння того, що ворог використовує певні модеми для формування з мережі дронів меш-мережі, для того, щоб коли один дрон має певний зв'язок з оператором, сигнали могли передавати або отримувати і інші дрони цієї зграї. А якщо ж ми говоримо про інші типи зв'язку, то до чого потрібно бути дуже обережно ставитися, це питання наземних ретрансляторів, це питання телекомунікаційних сигналів і так далі. Всі ці елементи зв'язку, можливого зв'язку, не можна виключати і потрібно постійно працювати, щоб ворог не міг їх використовувати.
Дякуємо вам, Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone.ua, був з нами на прямому відеозв'язку.